Корисний подарунок собі і рідним. Календар на холодильник з магнітом на 2023 рік. Якісний друк, зручний формат. Ціна 85 гривень. Замовляй на Family.ua або за номером на екрані.
На заході в п'ятницю хмарно з проясненнями. Найнижча температура вночі -14, найвища вдень +2. На півночі та у центрі ясно, але в Чернігові, Вінниці та Житомирі в цей день невелика хмарність. Стовпчики термометрів від -9 нічних піднімуться до +1 вдень. На півдні України ясна погода протримається впродовж цілого дня. Температура повітря від -10 нічних прогріється до +2 вдень. Сніг, за прогнозами синоптиків, пройде в Харкові, в решті областей східного регіону мінлива хмарність. Температура вночі від -10, вдень до 0. В Чернівцях, Ужгороді та Івано-Франківську хмарна погода. В решті областей західного регіону дощитиме та сніжитиме. Від нічних -7 потеплішає до +3 вдень. Сніжитиме в Житомирі, Києві, Сумах та Чернігові. В решті областей північного та центрального регіону триматиметься хмарна погода. Нічна від -6, денна до +2. На півдні України невелика хмарність. В Криму в цей день ясно. Температура від -7 до +4 градусів Цельсія. На сході синоптики прогнозують мінливу хмарність. Температура в регіоні вночі від -7, вдень до +2. У неділю в західній частині країни синоптики прогнозують дощі, а в Ужгороді, Чернівцях та Івано-Франківську пройде мокрий сніг. Температура від -4 нічних підніметься до +4 вдень. На півночі та у центрі синоптики передбачають опади у вигляді снігу та дощу від 6 морозу вночі до 1 градуса тепла вдень. На півдні мінлива хмарність, стовпчики термометрів рухатимуться у діапазоні від нічних -2 до денних +4. Над Донеччиною без опадів, на решту областей східного регіону, за прогнозами синоптиків, чекає сніг. Вночі від -4, вдень до +2.